Добрий ранок, прекрасні люди. Як завжди, я сьогодні поговорю ну, про таку тендітну тему, тому що інколи дивуєшся деяким рішенням, діям, мотивам і так далі. <coughs> Знаєте, вчора я в одному із жіночих каналів, які ж я створювала, просто передала права на власництво цього каналу іншій людині, бо від'їжджала. І мене звідти видалили. Видалили в плані як адміністратора. Але не в цьому проблема, це не біда. Біда в тому, що я викладаю ранок на Дніпрі, викладаю його в одинадцятій ранку. Так трапилось вчора. І одна з людей, яка несе відповідальну роль в області, відповідальну роль в Україні, відповідальну роль в своїй церкві, пише мені на відповідь мой, мого посилання на молитовний ранок, типу, вже який сніданок, якщо обід. На що я відповідаю, що ой, ще дві години до обіду. І знаєте, що цікаво? Це те, що я з цією людиною служила і служу пліч-опліч. У нас ніколи не було ні стичок, ні якихось моментів. Ну так складалося життя, що от воно було от гладко, спокійно, достатньо комунікаційно, все супер було. Але, як виявляється, людина ображена. І ображена не через те, що у нас з нею там щось в стосунках, а через щось інше. І в мене питаннячко, коли ти це робиш, будучи лідером, відповідальною і так далі, як ти прославила Бога в цей момент? Що ти хотіла сказати? Чому люди, і це, щоб ви розуміли, відбувається в багатьох церквах, неважливо, якої країни Україна, Польща, Америка, якась країна Європи, неважливо. Люди один одному так от просто можуть нахамити. Я виставила об одинадцятій, тому що, друзі, ми з вами знаємо, що в цей перерив приблизно у людей відключається мозок від роботи, людина хоче трохи відпочити і робить собі п'ятнадцять хвилин відпочинку. І ви знаєте, що цей канал був створений для того, щоб допомогти людям, хто не встиг почитати, або було мало, щось цікаве послухати. Слухати не тільки ті проповіді заїжджені, які ви вже вивчили на пам'ять, а щось новеньке почути від Бога, розумієте? Але берете і отак от ганебно себе поводите. Причому маючи високий статус. Статус, який цінується серед християн.
Я цього не розумію, правда. Чому ми дозволяємо собі принижувати людей, тим паче, коли ти в статусі? Проявляючи якесь лицемірство, коли ти зі мною от бачишся, ти мене цілуєш, зі мною служиш, пліч-опліч, посміхаєшся, класно спілкуємось, все добре. А тут бац, незрозуміло що. Якщо хотіли пожартувати, то вибачайте, щось я не зрозуміла, де там була, я не знаю, усмішка, смайлик, ще щось. Ну, мені не зрозуміло. Мені б хотілося, щоб в першу чергу ви думали про свої вчинки на явному прикладі, як ви особисто прославляєте Бога. Після вашої смски, після вашої відповіді, тим паче, коли ви в статусі, коли ви за щось відповідаєте, інші люди почули голос Бога, зрозуміли молитовну проблему, відчули якийсь інсайт, е, сучасне слово інсайт, да? Біблійне слово откровення. Хтось щось побачив? Не було. І коли ми всі християни, особливо коли лідери кажемо, та от, ми маємо жити по християнському слову, ми маємо цінувати Біблію, цінності, то, вибачайте, я не побачила біблійної цінності. Я не побачила прославлення Бога, біблійної цінності і християнської поведінки в результаті. І знов скажу, знаєте, раніше не казала того, а зараз сьогодні прям дуже хочеться. Краще підтримайте наш канал. Допоможіть людям, невіруючим, почути Слово Боже. Допоможіть людям молитися. Допоможіть віруючим людям повертатися до церков, тому що ми бачимо, як багато відпадає через різні моменти. І не кажіть, що вони погані, вони були не наші і так далі. Ви ще не знаєте. А може, то ви не християни? Може, це ви ще під кінці е, свого життя, бо ми не знаємо кому скільки, залишитись і відвернутись від Бога, тому що в Біблії сказано, вінчає не начало, а кінець. І от який кінець кожного з нас, це цікава штука. І цей кінець ніхто не знає. Тому пильнуйте за собою, не відвертайтесь від людей. Благословляйте, підтримуйте. Це те, що робив Христос і просить нас робити. Давайте молитися. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за ці слова. Я дуже рада, що я могла роздумувати, молитися, і ти мені дав декілька місць, які я сьогодні назвала, на згадку, як все має бути з твоєї точки зору. І я дуже вдячна тобі за те, що ти настільки благий, милостивий, що ти даєш нам ще можливість і шанс виправлятися, цінувати один одного, служити для один одного і разом для інших. Я дуже тобі вдячна за це.
Благослови цю жінку, даруй їй мудрості. Може, щось трапилось вчора, тому, як, як кажуть, да, інколи <laughs> попала під гарячу руку, нічого страшного. Я її все рівно люблю, я все рівно хочу, щоб ти її благословляв, тому що вона достойна цього, підтримай її, будь ласка. Також і наш канал і далі допомагає, щоб він зростав, щоб він був корисний людям і через цей канал, щоб прославилось Твоє святе ім'я. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!